Завдячуючи Дедпулу, кінокомікси з дорослим рейтингом R заробили багато грошей і більше не здавалися чимось неможливим. Однак, незважаючи на те, що Дедпул мав мета-гумор, все ще залишалося питання, чи зацікавить глядача історія походження Джокера, давнього ворога Бетмена, у цілком серйозному фільмі, який також аналізує економічну нестабільність і психічні проблеми. Відповідь виявилася однозначним так, оскільки Джокер 2019 року не тільки заробив 1 мільярд доларів у світовому прокаті, але й також отримав кілька премій «Оскар», у тому числі Хоакін Фенікс за найкращу чоловічу роль. Існування Джокера як окремої історії було б чудовим, але коли ви заробляєте мільярд, сиквел неминучий. Отож, Joker 2 з підзаголовком «Божевілля на двох» виходить у світ 3 жовтня цього року. І саме час з'ясувати, чим цього разу нас здивує Джокер, про що буде ця історія і що було показано у трейлерах. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про Джокера 2 «Божевілля на двох». А тепер поїхали! Хоакін Фенікс справді є винятковим серед сучасних акторів. Він неймовірно перебірливий у своїх проектах, з'являючись лише в кількох фільмах, як от «Наполеон» і «Усі страхи Бо» після виходу Джокера у 2019 році. Нам не так часто доводиться бачити Фенікса на екрані, тож можна з упевненістю припустити, що його гра у фільмі «Джокер. Божевілля на двох» буде гідною Оскара, який він отримав за перший Джокер. Чи зможе Фенікс отримати ще одну номінацію і, можливо, перемогу за продовження? Це було б цікаво. Сильвестр Сталлоне був двічі номінований за роль Рокі Бальбоа. Спочатку як найкращий актор у фільмі «Рокі» 76-го року, а потім як найкращий актор другого плану у фільмі «Крід» 2015 року. Аль Пачіно також є в цій категорії, отримавши номінації на Оскар за роль Майкла Корлеоне в обох фільмах «Хрещений батько» та «Хрещений батько 2». Якщо Фенікс отримує ще одну номінацію, навіть якщо він і не виграє знову, це поставило б його в елітну компанію. Незалежно від того, що станеться в сезоні нагород, глядачі повинні оцінити ще одну гру Хоакіна Фенікса. Будь-яке хороше продовження кінокоміксів має піднімати ставки, навіть якщо це серйозна драма. Для продовження Джокера залучення Харлі Квін здається очевидним простим кроком, особливо якщо її грає Леді Гага. В першу чергу вона відома як співачка і навіть отримала Оскар за найкращу оригінальну пісню до фільму «Народження зірки». Однак вона також довела, що вміє грати, також отримавши номінацію на найкращу жіночу роль в тому ж фільмі, хоча вона й не перемогла. Протягом багатьох років існувало багато версій Харлі Квін, але останнім часом більшість людей, ймовірно, співвідносять персонажа з Марго Роббі, яка принесла комедійну та шалену енергію в загоні самогубців. Судячи з того, що ми бачили в трейлерах, інтерпретація Леді Гаги має бути далекою від інтерпретації Марго Роббі, що робить фільм в цілому ще більш привабливим, чимось новим.
Режисер Тодд Філіпс розповів про те, що Харлі Квін Леді Гаги темніша, ніж більшість людей, мабуть, уявляють. Чудова річ у цих персонажах полягає в тому, що існує безліч способів втілити їх у життя, і Леді Гага має бути більш ніж здатна зіткнутися з Хоакіном Феніксом у зображенні темніших версій цих лиходіїв. Одна справа, коли сиквел додає нових персонажів, а зовсім інша, коли він змінює жанри. Джокер здебільшого функціонував як обґрунтована драма, але чутки, які ви чули про Джокер Божевілля на двох, правдиві. Сиквел буде мюзиклом, тому кастинг Леді Гаги має ще більше сенсу. Якщо говорити точніше, Joker 2 матиме як мінімум 15 вже анонсованих пісень. Цілком зрозуміло, що дехто скептично ставиться до цієї ідеї. Однак легко забути, що перший Джокер сам по собі був великим ризиком. Це функціонувало як спосіб зробити щось нове з вихідним матеріалом поза типовими блокбастерами про супергероїв. Joker 2 тепер робить те саме, наповнюючи драму музичними номерами. Фільм 2019 року, можливо, і відмовився від традиційних сюжетів по коміксах, але все одно мав багато пасхалок для шанувальників DC. У фільмі є згадки про все, починаючи від убивчого жарту і до зустрічі Артура Флека віч-навіч з молодим Брюсом Вейном. Напевно, Joker 2 також матиме багато таких посилань, і він також може піти ще далі, конкретизуючи Готем. Новий трейлер Джокера 2 натякнув на Харві Дента. Його включення має сенс, враховуючи його кар'єру окружного прокурора. І схоже, що Артура Флека судитимуть у цьому фільмі. Чи стане Дент лиходієм дволиким у фільмі, ще належить побачити, але це показує, що продовження готове залучати інших персонажів зі світу Бетмена. Деякі з них були природними, наприклад, Джеймс Гордон, який потрапив у історію, коли розчаровані жителі Готема продовжують боротьбу з департаментом поліції Готема. Х'юго Стрендж, злий психіатр Аркхема, також міг би вписатися в сюжет, коли Артур і Харлі залишаються під замком на певний період часу. Це видання бажаного за дійсне, але це може бути можливість продемонструвати нові погляди на цих добре відомих персонажів. Одним із найкращих компонентів Джокера 2019 року стала захоплююча музика, написана Хільдур Гуднадоттір, яка отримала премію «Оскар» за роботу над фільмом. Вона повертається для продовження, і той факт, що Тодд Філіпс зібрав багато тих самих людей, які працювали над першим фільмом, сам по собі досить захоплюючий. Але Joker 2, також будучи мюзиклом, означає, що Гуднадоттір, ймовірно, отримує ще більше шансів сяяти. Музика для Джокера була невід'ємним компонентом фільму, часто керуючи тим, що відбувається в кожній відповідній сцені. Як Гуднадоттір сказала в одному інтерв'ю, я написала більшу частину цієї музики заздалегідь. Тож вони зняли фільм під партитуру, і музика веде до багатьох сцен, які ми бачимо у фільмі. Наприклад, сцена танцю у ванні.
Можна було б припустити, що подібний процес відбудеться для Джокера 2. Коли Джокер вийшов у 2019 році, були щирі побоювання, що він може викликати насильство в реальному світі. Ці побоювання виявились необґрунтованими, але вони не були безпідставними. Джокер фокусується на Артурі Флеку, людині з психічними захворюваннями, яку виштовхнули на нижчу сходинку суспільства, та яка вдається до насильства, щоб відновити певну подобу контролю. Схоже до того, як Джокер отримує прихильників у фільмі, ймовірно, в реальному житті є багато людей, які відчувають, ніби світ відвернувся від них. Продовження Джокера могло б змусити багатьох людей відчути себе поміченими, тому що вони теж відчувають себе так, наче живуть у суспільстві, яке не дбає про них. Назва натякає на те, що продовження будуватиметься на основі спільного божевілля Джокера та Харлі. Зрештою, весь Готем може впасти у подібний психоз, і у багатьох людей виникне спільне переконання, що єдиний спосіб зробити місто кращим – це насильство. Ці інтригуючі ідеї потенційно можуть зробити Джокера 2 одним із найбільш спонукаючих до роздумів фільмів 24-го року. Кінцівка першого фільму «Джокер» ставить під сумнів те, що сталося насправді, оскільки не зрозуміло, що є реальністю, а що є частиною марення Артура. Але певні моменти сюжету все-таки відбулися. Наприклад, Артур дійсно вбив ведучого в прямому ефірі. Дія сиквела розгорнеться через 2 роки після оригіналу, коли Артур постане перед судом і може бути засуджений до смертної кари за свої злочини. З огляду на те, що Джокер має дещо відкритий кінець, питання полягає в тому, наскільки в Джокері 2 Артур все ще має марення, особливо коли справа доходить до цих зростаючих стосунків з Харлі Квін. Можливо, Артур настільки введений в оману в своїх стосунках з Харлі, що не бачить, як вона використовує його для більших махінацій, але поки що це лише припущення. З огляду на те, що життя Артура на кону, цілком можливо, що Джокер 2 може мати простий фінал, у якому він помре, але рух, який він надихнув, продовжить розвиватися. Закінчення Джокера божевілля на двох, ймовірно, змусить людей багато про нього говорити, що б там не сталося. На цьому у нас все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Напишіть у коментарях, чого ви чекаєте від Джокера 2, а також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!